Маріє, гляди, чиї то сліди, це сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, тож поглянь і ти. Це сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, тож поглянь і ти. І вона спішить, на землю глядить, як багриться кров слідами, він пішов туди з катами. Цить, Маріє, цить, як багриться кров слідами, він пішов туди з катами. Цить, Маріє, цить. Ось серед юрби провадять кати, а на ньому хрест тяженький. Це твій син, син дорогенький, подивись туди, а на ньому хрест тяженький. Це твій син, син дорогенький, подивись туди. І вона глядить, а серце щемить, бо побачила, впізнала, жаль стиснув і заплакала. Це ж мій син терпить, бо побачила, впізнала, жаль стиснув і заплакала.
Це ж мій син терпить.